Дорогі глядачі, зараз я знаходжусь на нашому маточнику клубніки сорту Азія. Сьогодні я викопую саджанці для наших глядачів. Сорти Флюр, Азія, Хоней та ще декілька сортів. Замовляйте, кому потрібні саджанці. Ось в такому виді ми продаємо, ось такі коріння. Дуже гарне коріння пустило цієї, цієї осені, були дощі. Тому дзвоніть, пишіть, замовляйте, номер телефону під відео. Ось такий маточник у нас. Дзвоніть, броніруйте саджанці. Чекаємо ваших дзвінків, кому потрібно, звичайно.
Так, накопали саджанці п'ятдесят корчів. Ось такий корінь. О, все, що виглядає за долоні, отак, відрізаєте, садите прямо, корінь не загинається, як садите. От. <clears throat> Тут усе по десятках. Гарний корінь, чистий. Дивіться, чистий, білий, ніде ніякий не больний, нічого. Хороший. От. Це брати, обривати всі листочки, лишати тільки два. Я не обриваю, там вже обірвете. Лишати тільки два. Серединку і цей менший. Все обриваєте. От, отак берете жменьку. Оце що лишнє, обрізали і все. І воно тоді пускає. Такий великий не треба, бо ви якщо загнете, отак, якщо загнеться корінь, і так розкладати фонтанчиком теж не треба. Врізали, рівно поставили корінь, лопатою відкопали, стромили, водички налили, прижали і все, щоб рівно корінь був. А це, що викопалося, це в нагрузку даємо вам, щоб може де щось не прийметься, то щоб прийнялося. Все, дякую вам за покупку вам. Хай родить.